Я ще раз, ще раз від себе особисто дякую усім моїм друзям, які сьогодні прийшли, щоб підтримати мене, щоб трошки ми разом поспілкувалися, поспівали разом. Тому я ще на фото запрошую усіх наших артистів, які сьогодні приймали участь в концерті разом зі мною. Я прошу, давайте ще раз вийдемо на сцену, і наш е, звукорежисер нашого дійства е, Нагорний Микола зробить нам ще таку фотографію, да, на згадочку за, на, за, про цей вечір. Артисти на сцену, Тимофій! На, на фото тут тебе всі чекають. <clears throat> Оплесками зустрічаємо Тимофій Ведерник, Володимир Стельмах. Не, не звукорежисер, а відео, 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 відеорежисер. Да, да. Звукорежисер Ярік наш, якого ми дуже поважаємо, і найкращі, найкращі Ярику вітання. Ярік! Звук, як завжди, суперовий, тому ми дуже вдячні тобі, що ти і гарно і нашу групу завжди озвучуєш, Артіш, і мене особисто. Я завжди тобі дуже дякую за гарний звук. Тому давай на сцену до нас. Так, де наші ще артисти? А, Данило, Данило немає? Данило, на жаль, вже пішов. А, а ще забули нашу артистку Оксана Бурбига також сьогодні заспівала гарненьку пісню. Тому давайте її підтримаємо теж оплесками. Так, дякуємо, Оксана. Ну що ж, дякуємо ще раз, друзі. Дякую, дякую усім, усім вам, що ви сьогодні розділили це свято. Е, не, не, не так, не так багато на сьогодні було е, людей в залі, але ми разом, ми разом, ми щось робимо, щось творимо заради нашої перемоги.
А соло на всіх інструментах сьогодні був неперевершений Валерій Бурбига. Ваші оплески йому! Це мультиінструменталіст. Будь ласка, ваші оплески!
Людина, яка чотирижди рвала жовтневий палац, ваші оплески! У цьому лар, у цьому році легенда українського року Валерій Бурбига. Для мене велика честь, друзі, з вами грати. Я хочу сказати, що двадцять першого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль український рок-гурт «Артіш» виступе на одній з головних сцен України на Хрещатикі в гарнізон Мілітарі Паб ваші оплески. Давай, давай!
Дякуємо, друзі. Ну що ж, до зустрічі, пане режисеру.
Плюс Володя Стельмах, плюс Данило Брижатий.
І з нами виступить також плюс Володимир Стельмах, а також Данило Брижатий, друзі. І ще буде багато сюрпризів передноворічних зі Святим Миколаєм. Приходьте, слава Україні! В легендарному гарнізоні Мілітарі Пабі!
Кожному по бабі. А також сьогодні з нами був звукорежисер Ярослав Гнатюк. Ваші оплески!
Друзі, а тепер ми нашій Україні славній ненці заспіваємо многая, многая, многая літа!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа,
Многая, многая літа, многая, многая літа, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, за Україну.
Україну, за її долю, многая літа,
Многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую!
Шановні добродії, хай, хай поруч будуть з вами віра і надія, як два крила, що впасти не дадуть, і сам Господь по милості наділить ще довгих літ, що сонцем виграють. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!
Дякуємо, друзі, дякуємо, друзі, ще раз усім, усім, усім за цей чудовий концерт. Нехай сміється доля, мов калина в лузі, в колі щирих, вірних і хороших друзів. Зичимо вам щастя, радості, тепла, успіхів, здоров'я, злагоди й добра! Слава Україні!
Героям слава!
Будьте щасливі та процвітайте!
Дай Боже нашому війську допомоги з неба, щоб хаймарси та байрактари лупили куди треба. Дай Боже! А нам не за зле майте, що Мілітарі Паб до вас повернули сьогодні з таким концертом у свята Святого Миколая. Завітали до вас артисти. І я хочу сказати ще раз, двадцять першого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль дві тисячі двадцять четвертого року український рок-гурт «Артіш» виступить з рок-світовими хітами, з найкращими українськими піснями, з найкращими піснями Івасюка. І для вас виступить запрошені гості. Приходьте, це саме буде блисковичний концерт у цьому році для Мілітарі пабу зірками. Дякую. Слава Україні! Слава нації! І пісець Московській Федерації!
Амінь!
Україна є і буде!